Побачив цей пилосос, у нас він доволі популярний. Вирішив зробити огляд. Називається M I U I, наче від Xiaomi. Ну, побачимо, що він з себе представляє. І так, давайте подивимося, що там є всередині. В комплекті йде. Значить, комплект ставлять отаку насадку. От, запасний фільтр. Доволі маленький, до речі, там ще один вже встановлений. І отака е, щітка. Так, ну і тут в самій коробці вже знаходиться оцей пилосос. Зараз ми його дістанемо. Ось він. Доволі невеличкий, до речі. Такі кругленькі. Прикольні букви отут. Такі випуклі. На дотик прикольні. Так, ззаді у нас кнопка вимкнення, роз'єм Type-C, через який можна заряджати. Так, тут у нас, де воно всмоктує. Ну, по-перше, ось так воно знімається. Тут у нас фільтр. Невеличкий відсік, куди там збирається весь мусор. Оце сам пилосос, доволі невеличкий виходить. Тут батарейка, контролер, мотор, це все. Ну і одна з прикольних фішок, те, що можна повернути оцю штуку під кут. От. І отак от воно буде. Ставимо оцю насадку, ну і можна пилососити в машині. Також можна встановити оцю щітку зверху. Краще, щоб напилососили. Не знаю, наскільки воно там підлізе між сидіннями, бо нема подовжувача такого. Можна так повернути, знову ж таки, зняти. Ну, в цілому маленький, прикольний пилосос. Так, але зібрались ми тут для того, щоб перевірити, наскільки він потужний. У мене виникла така ідея, як це можна перевірити на цифрах саме. Нам для цього знадобляться віси, кухонні такі. Ну і далі все побачите. І давайте заодно зважимо, скільки вони важать, ці пилососи. Цей важить двісті сімдесят вісім грамів. А мій особистий пилосос, який мені подобається, оцей важить. Він більше, в принципі, відчутно це. І важить триста шістдесят вісім грамів. Ну да, це відчутно. Ну і по розміру, в принципі, теж цей товстіше, більше.
Значить, ми будемо дивитися, які, яку вагу зможе підняти той чи інший пилосос. От у нас є віси, є така коробка з рисом. Я там трохи погрався, дев'яносто шість грамів, значить, тут. І будемо пробувати підняти за допомогою цього пилососу на першій швидкості. Так, як бачили, на першій швидкості воно підняло нормально. Давайте спробуємо на цьому пилососі подивитися, як воно буде. Цей, бачите, на першій швидкості взагалі без питань, спокійно собі підняло, нічого йому не завадило цього зробити. Додамо ваги. Так, ну тут типу піднімає, але не вистачає потужності і піднімає так собі. Давайте спробуємо на другій швидкості. Так, на другій піднімає. Тепер спробуємо мій особистий. Як бачите, цей підняв спокійно на першій швидкості. Додамо ще. І так, ми зробили вагу сто шістдесят шість грамів, пробуємо на другій швидкості. Так, цю вагу воно підняло. Давайте спробуємо ще збільшити вагу. Коротше, як бачили, сто вісімдесят воно вже не може підняти на другій швидкості, на максимальній. Тепер спробуємо мій особистий пилосос на першій швидкості.
Цей ще з трудом, але тягне. Цікаво, якщо додати ще на першій швидкості, зможе він. Так, зробили двісті грам, зараз спробуємо. Так, двісті грам воно не тягне, будемо додавати ще і пробувати вже на другій швидкості. Коротше, ми зробили триста п'ятдесят шість, будемо пробувати. Так, триста п'ятдесят шість вона не тягне на другій швидкості. Зараз знайдемо максимальну вагу, яку вона може тягнути. Так, ми зробили триста сорок, будемо пробувати. І так, по ітогу, M I U I у нас підняв сто шістдесят шість грамів, мій особистий триста сорок грамів підняв в максимумі своїх можливостей. Це цікаво. І так далі мені треба перевірити, наскільки швидко розряджається оцей пилосос, наскільки швидко заряджається. І наступне відео включення, думаю, розкажу. Загалом хотів протестувати, як довго він заряджається, як швидко він розряджається. Все закінчилося, як бачите, тим, що він вже непридатний для роботи. Пов'язано це з тим, що розряджався він довго. Це зайняло сорок хвилин, що мене дуже сильно здивувало, чесно кажучи, бо інші, як ви пам'ятаєте, це двадцять хвилин було, і це, я вважав, доволі гарний результат, бо за двадцять хвилин можна спокійно пропилососити в цілому машину. Ну, принаймні, мені вистачає. Цей протримався сорок хвилин на пер-, на першій швидкості. На другій я не тестував, бо типу, після першого е- розряджання, коли він вже був пустий, я поставив його на зарядку, він мігав-мігав тут світлодіод, що наче заряджається, але день він так простояв, червоним як мігало, так і мігає. Е, я пробував різні е, Провода, різні зарядки, але нічого не допомагало. Тестував це, коротше, ковирявся з ним десь неділю. Все оце різне пробував, але він так і не зарядився. Тобто ти натискаєш кнопку, він починає крутитися і відразу вимикається, бо батарея вже розряджена. Але повинен сказати, що я подав, подав скаргу на AliExpress, причому вже термін пройшов. Там в них, я не знаю, скільки там, п'ять днів чи скільки дається на те, щоб подати скаргу. Я подав, напевно, десь через місяць, бо були інші діла, я не перевіряв його так сильно. Тобто запустив, він працює і все. От. І вони там розглядали, я їм скинув відео. В цілому вони кошти повернули, так що вони в цьому плані молодці. Тому я, в принципі, вирішив розібрати його, подивитися, як він всередині виглядає. І можу поділитися це з вами. Почав я отут от діставати все. Ну, тут, бачите, такі отвори є. Не знаю, чи виднося, чи ні. Я е, їх почав е, торкати і отак дістав. Ну, тут трошки пошкодив, але в цілому я дістав. Вони на защолках, тут виднося. Тобто тут, де е, насадка, тут не треба нічого торкати. Треба з цієї сторони. І ось він так дістається. О, я, чесно кажучи, перший раз разом з вами дістаю. Це моторчик в нього такий. Це акумулятор. На жаль, вже мертвий. Ну, тут разом іде з контролером, як бачите. Отак він виглядає. А що далі? Далі ми можемо зняти провода, спробувати з мотору. Ну, якось так. Так. Як далі? Все? А, отак то воно відщолкується. Оп. Моторчик прикольний. В дитинстві на машинках такі не ставили. Там були простіші. Але він, як бачите, доволі маленький, там нічого такого супер крутого нема, просто звичайний моторчик. Не знаю, чи вдасться його витащити. Та ні, не хочу його прям ламати. Коротше, який ми можемо зробити висновок, да? Тут, як бачите, вже пусто, нічого більше нема. Висновок такий, що в цілому Він по потужності не суперпотужний. А, ціну свою я б йому дав. Ну, якщо той е, коштував простий, скільки там, сімсот гривень, да, там п'ятсот-сімсот. Я б, напевно, за сімсот краще такі, напевно, взяв би. Я не знаю, скільки е, той по показанням був, наскільки він був потужний. Але от сімсот гривень для цього, в принципі, нормально, я думаю. п'ятсот-сімсот це якраз його ціна. Е, кошти вони повертають, якщо що. Е, що здивувало ще раз, це е, час, скільки він працює від акумулятора. Потужність менше, ніж в тих, е, ну, я маю на увазі, ніж в топовому, е, який я, собственно, використовую. Suitu, якось так він називається. Е, це той, що, той, що я використовую. І він мені, в принципі, подобається, цілком влаштовує мене. Але якщо вам треба саме не потужність, а щоб він довго працював, то я, я думаю, краще от взяти якраз такий. А скільки він пропрацює на другій швидкості, на жаль, не можу вам сказати. А, так що на цьому, я думаю, все. А, далі будемо, бо в мене ще є два пилососи. От буду перевіряти, наскільки вони, чи стали вони потужніші, чи ні. І е, ще що хотів додати. Нещодавно отримав пилосос такий, як в мене, точ, ну, тобто по опису, по назві все точно так само, але вони почали використовувати там Type-C зарядку, що здивувало приємно. І чому вони саме зараз тільки вирішили це робити без... Ну, тобто це не нова модель, це наче та сама модель, але оновили інтерфейс зарядки. Дивно, як на мене. Ну да ладно. Всім дякую, всім гарного дня. Пока.